Понимаешь, что я сегодня такая немножко взбудораженная, а ты так, ну я ничего, ничего, я їй розказую, що я м, просто боюся тебе сьогодні сильно.
А я вас знімаю. <laughs> Ага.
То завжди боялася, а сьогодні дужче боюся, бо я
О, отак її, отак, от, от, ось от.
по, по головці тут.
Е, Отут, ага, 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 ага.
Так.
Держи, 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 держи. О.
Да, давай, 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 давай.
Не лай тільки на Люсю, не лай.
Давай, бо ми будемо друг друга перегавкувати. Ти на мене, я на тебе.
Люся забігла провідать мене.
Ось так.
Да, принесла там мені е, Анютини глазки, щоб я посадила.
Роботу.
Роботу, як завжди.
А як, а як я кажу, сама не сплю і другим не даю. І так же сама, сама роблю і другим даю роботу.
Угу, нічого, сидіть.
А потім, да, сьогодні такий денечок обіцяють хороший.
Ну, все. Хороший? Ну, значить, будемо працювати.
Угу. Ось сонечко вийшло, да. Хоч би трошки підсохло, тому що вже так мокро, так мокро, вже хочеться поработати так по-серйозному.
Ой, там налило, так налило. Да.
Я трошки підгреблася, ну зовсім зовсім мало ще.
Мала.
Угу.
Все.
Ось така дівчинка, все.
О, бачиш, яка?
Слава Богу. Тільки ж не вздумай на мене ще гавкати, як я буду вставати.
А ти сиди, не вставай.
Бо я буду, ти на мене, <laughs> а я на тебе буду гавкати.
А ти не, не вставай, сиди, глянь, як вона примостилася.
Тобі так нравиться, да?
Да.
Нравиться. Оце ми заходимо до знайомих, теж саме така собачка в них. От так.
О.
Ось до Тоні підеш, да?
Да.
До Тоні.
Ой, ой, от, бачиш. Ми вже її погодували. Ну, вона на Люсю стала лаять, а потім успокоїлась.
Угу.
Все.
Така вроде манюнька, но такая, такая, гавкучая, да.
Гавкуча.
Гавкучая, гавкучая.
Така, знаєш, дзвоночок.
Угу. Звоночек хороший.
Да. О. Люсю, Люся нюхає, так. А облизувати буде, мабуть.
Угу.
А вона така, що може.
Так. Халюся девочка. Халюся.
На дієті сидить.
Надеюсь.
Да.
Ну да, вы ж там это.
Віка ж сказала, що я її перекормила, давай поменше, і ми їй, її раціон уменшили.
А, это вона и так маленькая еще и тут, да.
Ага, а як вона хоче і просить, каже, ти ж її розбалувала.
Ну да. Ну да.
Да?
Ось лежу, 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 облизую, облизую. Все? Тобі так нравится, да?
Та і ще як. Да. А ще на подушку вляжеться, клубочком скрутиться. Да. О, все, успокоїлась.
О, так. Да, успокоилась. Ну, ненадовго, наверное.
Ага, ти тільки встанеш, тільки ворухнешся і буде лаять.
Угу.
Все?
Все.
Звізда Ютуба, виключаю.
Виключай.
Хвостиком махає.
Угу. На тебе дивиться.
Ага. Ой.
Е.
Ой.
Що? Ну, не голодна, звичайно, і не поїла до кінця те, що давали. Вже уменшився желудочок, мабуть.
Угу.
Ну, все. Успокоїлась.
Дивись, дивись на Тоню.
Угу. Та в мене нічого нема, там тільки чай з лимоном.
Тонечка, оце ось обіцяна е, морковка.
А. А я вже посадила, посіяла.
Ну, а що мені робити? Все одно вона тобі прина...
Ну, ладно.
при...
Да.
принадлежить. При... І ось тут цибулька. Ох ти, бачиш, як ми до тебе збиралися, збиралися, вроді була нормальна, а вона вже ось виросла і проситься в землю.
О, проситься.
Да. Ну, а це, Тонечка, тобі роботу, щоб не тільки я робила.
О, а що там таке?
Анютини глазки карликові, маленькі, в мене є.
Ух ти.
Видимо, невидимо.
Та ти що?
Я не знаю, Тонечка, коли ти до нас? Мені так хочеться, щоб ти до нас теж приїхала.
Хорошо, і, і хорошо.
Коли ми тебе заберемо?
Та коли-небудь.
Заберемо. Ось будуть свята.
Ага, добре.
Свята, я думаю, що ми.
І, і мішки мені принесла, да?
І мішки тобі, да. І мішки там розберешся.
Ух ти, дякую. І що, ти пішла додому?
Тонечка, ну все, моя зірочка, да, я пішла.
Пішла додому.
Пройдуся, сейчас хлібчика куплю.
А, а ти його не їси.
Ну, Толічик у мене ж кушає.
Да.
У мене ж Толічик кушає. Сьогодні така погодка хороша.
Сьогодні попрацюємо.
І в тебе порядочок уже так заволочено, так красиво.
Ой, я так старалась, мене ж руки не годяться, то я єле-єле його. Наталя каже, ти не могла розтягнути на три дні, тобі треба все взразу.
Ні, да, да. І горочка в тебе така красива, везде порядочок.
Ой,
А жабки вона, а кролики. Ой, такі ж уже гарнюсінькі. Ой, ну що, такі позитивчики, так класно.
то ж ваші подарунки. <laughs> Дякую.
Все, Тонечка.
Ще роботи багато.
Роботи багато, все, моя зірочка, давай.
Давай. На вулиці сьогодні сонячно. І Люся мені тут підкинула роботи, то я трішки попрацюю. Не знаю, як там у нас земля, але хочу сказати, за ніч нарциси розпустилися. Ті, що були закриті, всі розкрилися, такі гарнючі. І зараз я десь висаджу анютини глазки, але це я е, якийсь один чи два кущики лишу вдома, а то ми будемо їхати на кладовище, і я заберу туди. От. І що ще я не знаю. Там у мене маленька цибуля, я її висаджу. І отак все тут. Щось попрацюю трішки. Так що сонце у нас і дуже гарно. Може, вже не буде дощику, вже так хватить тут, уже так мокро. А, фиркає, бігає моя красуня. Ось дивіться, за ніч, як у мене порозпускалися нарциси. Просто красота. Бачите?
Ось так. Дуже гарно. Ну і зараз я щось трішки попрацюю. Тут багатенько Люся їх принесла, цих анюток. І я зараз отам, де дорожка, мабуть, я там їх висаджу. Але я потім буду забирати, може. Ну, зараз займусь. Нам в город не зайти дуже волого. Як вона викапувала, я не знаю. І потім у мене є ще десь знайду місце. Ось така цибуля на зелень. Теж її хочу висадити. Бо Люся думає, що ми її тут поглощаємо теж. Ось дивіться, скільки принесла цибулі. Ну, це щоб я допомагала їй використати її. Фенді, як завжди, під ногами не дає швиденько пройти. У мене починає тут примула цвісти. Ну, говорила Зоя, канал пані Зося, що їх треба розсаджувати, не, не кущиками. Ну, може, це в мене невеличкі ще кущики, але треба більші. Щось же ж на кладовище треба брати. Айка і на хвилинку не замовкає. Хотіла, щоб тихо було. Там щось приїхали, газовщики працюють. Оце дивіться, я отак посадила ці анютині глазки Люсіни. От. І хай ростуть. Не поливала, там скільки вологи, що, е, я думаю, достатньо. І зараз я ще посію кріп. У мене зійшов той перший, що я посіяла, другий ще ні, а перший вже зійшов, і я хочу ще посіяти. А посію я отам зробила бороздочку, де у мене дорожка, і з правого боку. Зараз висію, і хай росте. І зараз покажу, який вже зійшов. Це вже така цибуля, що на зелень садила. І тут кріп. Багатенько, бачите, посходило. Манюсінький. Я ще й сама не бачила, що він так зійшов. І так до кінця. Ну, волого, і йому добре. А оці халцедони і всякі цибулі ще ні одна не зійшла. Мабуть, візьму сіянки та теж пару баночок висажу. Бо можна так остатися без цибулі. Зараз багато буде, а потім І не стане. І покажу, салат у мене зійшов. Ось так. Посходив теж маленький рядочок так до кінця зійшов. Ну, я ще сіяла, але там ще рано не зійшов. Так, я цибулю посадила, е, то кріп посіяла. І зараз я оце хочу оцей грибочок, який вже розтріскався ось тут. Я його тут підкрашувала у літочка. І нога в нього зламалась, я отак бутилку. В прошлому році набирала пісок, а сьогодні набрала води і взяла нову бутилку. І я так десь отак, мабуть, вкопаю, тільки зараз придумаю де. І поставлю хай ще. Він уже не світиться, бо немає ж тут у мене тої трубочки, що було. А раніше оце ж від сонця заряджалося і світився, гарний-гарний був. Ну, а тепер просто як декорація. Ну, зараз бутилочка білосніжна, а коли там дощик приляпає, буде така сіренька, і якраз буде під ножку. Ну, це там вирішила, хай там стоїть. І це. Тут нічого, тут не можна зайти. Це я так де близенько, а так або на камінці треба ставати, а зайти не можна. Хтось працює, а хтось дрихне. Ось так. А я тут розкорочую гірку. Треба ж потихеньку. Боже, це мені тут на ціле літо хватить роботи. Оце дочечка мені тут строїла, тоді була гарна, а тепер не знаю, що з нею робити. Фух. Камінці то пригодяться, та й земля, але треба оце поки мокро, потихеньку її розбирати. Ну, а Фенді спить. На сонечку, чому й ні? Трішки вітерець, але тепло. Ну і на сьогодні хватить. Оце скільки я зробила. Тут скільки каміння, я скільки винесла на дорогу там, де ямки. Тут, мама дорогая, скільки. Роботи мені багато, але я потихеньку та й справлюсь. А з камінців, які такі величенькі, щось придумаю ще зробити. Ну і на сьогодні підемо відпочивати.